Призначення віруючих – бути світлом і сіллю на цій землі, показувати людям на прикладі свого життя, як треба бути вірним Богу, Його заповідям і нагадувати їм за їхні гріхи. Бо так робили пророки, так робив Христос. Написано: якщо я не вкажу грішнику на гріх, то його гріх буде на мені, а якщо вкажу, і він покається і виправиться, то так врятую душу. Багато хто каже: я не вкрав, не вбивав, тож не грішний, але важливо також, кого я підтримую, якого правителя або політичну систему. Якщо вони несуть зло і насилля, то той, хто їх підтримує, теж причетний до їхніх злочинів. А той, хто викриває їх і за це терпить гоніння, той блаженний, бо блаженні, кого гонять за правду. Слава Ісусу Христу!